У Черкасах триває набір до нової поліції. Нині у самому розпалі другий етап відбору – логічний. Позаду вже п'ять із дев'яти днів тестування кандидатів на інтелект. Перші підсумки вже підбили наші кореспонденти.
Підходите до цієї таблички, очікуєте. Офіцер відведе вас до аудиторії. Ще є?
Вже шостий поспіль ранок перед черкаською пожежкою – черги.
На території таблички номер один, два і відповідно тричі.
Кількасот кандидатів щодня тут тестують свої розумові здібності. Аби стати полісменом, не шкодують ні часу, ні сил.
Книжки, там, математика, тести всякі, всякого типу такого.
Зовсім не важке.
Конкурсант Юрій – один із майже двох тисяч черкасців, які вже встигли пройти логічний тест.
Звичайні, звичайні. А саме тестування, воно зовсім не важке. Звичайні, звичайні питання на логіку, математика, все. То, тобто, все ну, не сильно легеньке, але легке.
До завершення логічного тестування черкасцям лишилось усього три дні. Потому на найкращих чекають наступні етапи відбору.
Ті кандидати, які наберуть необхідну кількість балів, яка ще буде визначена, матимуть змогу пройти лікарську комісію на їх придатність. Після цього тестування їх фізичних показників, які яке буде відбуватися на центральному стадіоні міста Черкаси, або якщо буде погана погода, можливо, у Манежі, або тут, на території Інституту пожежної безпеки.
Нові копи на Черкаській вулиці вийдуть вже з наступного року, у лютому. До того їх кілька місяців готуватимуть до виходу в люди на території Інституту пожежної безпеки. Катерина Ковбій, ВІККА Новини.